Вітаю всіх на каналі Weird Games, за мікрофоном Сайленс. І сьогодні ми зануримося у світ Winter Barrow, затишної гри про виживання, в якій ми гратимемо за маленьке мишеня, яке повертається з великого міста і знаходить свою дитячу нору зруйнованою. А тітка, яка мала її доглядати, кудись зникла. Тож погнали, відбудуємо свою домівку і знайдемо зниклу родичку. Нора була домівкою мрії матері та батька. Місце, де кожен міг зігрітися та почуватися безпечно. Тітка Бетуліна знала вона багато більше про проживання в дикій природі, ніж вона коли-небудь мала змогу е, розповісти мені. Це тривало недовго. Здавалося, що дика природа непокоїла моїх батьків. Спочатку перспектива розлого міста е, не розчарувала. Єдина робота була в шахтах, і там було важко для моїх батьків. Вони майже заробили достатньо на квитки додому, перш ніж померли. Я все продав, зібрав сумку та поїхав до свого справжнього дому. Стара нора тепер ледве впіз... була впізнаваною, чому тітка Ветуліна не підтримує її в належному стані? Бо тітки, мабуть, також немає вже. Я як на каблуках прийшов. Перш за все, треба покращити камін. Треба позбирати оці гілочки. Камін. Старий камін у будинку, полум'я якого згасло від часу. Дивлячись на нього, ви чуєте відлуння голосів ваших батьків у голові. За допомогою кількох гілочок ви зможете розпалити його е, та трохи зігрітися. Необхідно три гілочки. А, то я вже це зробив. Крафтінг розблокований. Ви відкрили щось нове. Відвідуйте призначену робочу станцію, щоб отримати більше інформації. Інструмент для дикої природи кам'яна сокира. А, оце вона. Кам'яна сакира міцний, але надійний дерев'яний тесак, міцний, але надійний дерев'яний тесак. Ідеально підходить для тих, хто цінує функціональність понад естетику. Потрібно зібрати десь гілочку, камінець і бамбук. І дерев'яна дошка. Дерев'яні дошки, що використовуються в столярстві, можна виготовити на верстаті. Необхідні гілочки ну, ці дерев. А вони, бачите, ще й на вони показують, де це все воно є. М'яка деревина отримана в запалих саженців, корисна для виготовлення простих меблів завдяки своїй гнучкості. Ми використовували м'яку деревину для своїх конструкцій з початку часів. А, а це все. Бачите, все пише де що є. Галька основний матеріал, що використовується для виготовлення інструментів, обладнання та меблів. Можна знайти е, розкиданий навколо або на, видобути з каміння киркою. Серед живої природи лежать ці, здавалося безжиттєві мінеральні самородки. А, це трава. Я думав, це бамбук. Основний матеріал, що використовується для виготовлення інструментів, обладнання та меблів, отримується під час рубання високої трави сокирою, можна знайти будь-де. Мистецтво переробки трави на довгі волокна було винайдено дикими мишами, а пізніше перейнято іншими мишолюдьми. Все, треба десь згодити це все пошукати. А це в мене двері. Що? Люк, а, люк у підвал. Люк, що захищає від е, вхід до підвалу, замкнений. Мені десь треба знайти оцей ключик. Скринька. Зрозумів, її немає. Цього немає, немає, немає. Все. На вихід. Йдемо шукати. інгредієнти. Зібрав, зібрав два. О, а я бачите, можу ще прискорюватися. А, це вже мені занадто важке. А мій цей миш, він не. О, я ще й сліди залишаю. 5, 3, 2. А оце якась. А, це поштова скринька. Все, ходь в пату. Можна ще й поспати. Е, Унікальний предмет отримано кам'яна сокира. Зі зростанням холодів з зими багато столярів виявили, що вона однаково вправна як у валянні дерев, так і у звалюванні суворих. А, цих ворогів. Ну, а у мене тепер є вона, а мені на щось ще скільки їх, а. Все, а де в мене сокира? Вона вже зі мною? О, а у мене тут ще якісь квести є. Місце для в'язання. Місце для в'язання, головне завдання. Тобі потрібно щось краще, ніж твій зношений міський одяг, щоб зігрітися в холодній пустелі, коли ти шукаєш тітку. Полагодь старе крісло, щоб отримати місце для в'язання теплого одягу покраще запилене крісло. А, а що це якийсь незрозуміле якісь, якісь... Е, нагорода, яка там? Якийсь сувій. Так, а тепер у мене з'явилася типу. О. Це я все добре позбирав. Ну, він що тут не замерз. Бачите, верхня шкала це енергія, вона падає поступово. А з цього, бачите, я хмизу назбирав. І ще оцієї трави. Якась трава вся цей, зрубалась і нічого не залишилося. Так, я можу зробити оцю тукенцію. А чи вона мені зараз потрібна? 9668 Капець. От сюди треба може це мені дасть достатньо. Це все є о трава. І довго ж він її рубає. Я щось думаю, що та трава, мабуть, ховатися, а я її стояв рубав. І він вже має, дивіться, наполовину вже змерз. О! Створили собі крісло. Ремесло розблоковано. Ви відкрили щось нове. Відвідайте призначене робоче місце, щоб отримати більше інформації. Оце моє робоче місце, так? А, я зрозумів. Дивіться, я ще й енергію втрачаю, тобто мені треба тут дрихнути. О, як довго поспати? Ви поповнюєте свою життєву силу. Або спати до ранку, або спати аж до вечора. Спати до ранку. Так, в'язання. Можна е, отримати трав'яна пряжа. Груба пряжа виготовлена з жорстких волокон трави. Краще, ніж нічого. Снігоступи. Стійкість до холоду немає. Дозволяє швидше ходити по снігу та, та іншим м'яким місцевостям. А де взагалі взяти цю мотузку, тобі холодно, іди в тепле місце, одягни тепліший одяг або з'їж щось, щоб підвищити свою стійкість до холоду. Мотузка із трав'яного волокна можна зробити на верстаті найкращий друг дослідника. Я думаю, треба заглянути цей на свій верстат. Вовняний светр, холодостійкість середня сила удару мінус 10. Светр пов'язаний пов з пряжі цього волокна, трав'яного волокна, допомагає зігрітися, але не є найзручнішим одягом. І ще є вовняні штани, вовняні. Сила ривка мінус 5. Холодостійкість середня. Штани із пряжі з трав'янистого волокна ідеально захищають ноги від морозного вітру. Коротше, мені треба дуже-дуже багато оцих клубочків. Тобто, мені потрібно трави ще більше, ніж просто багато. А тут не з'явилося слухайте, да давайте закрафтимо отаку штуку. Оп, усе закрафтили. І, може, його тут можна скинути якось. Миз нехай валяється. От де мені цю травину збирати? О, підняв. О, тут ще якийсь санчата, он штрих якийсь сидить. Вітаю, друже! Квілен. моє ім'я, Торговець за професією. Я давно тут нікого не бачив, дим тебе видав. Було б чудово побачити, як це старе місце повернулося до життя. Я приходжу повз цей куточок північних земель через день, просто щоб ти знав. Я торгую з місцевими. Багато хто не пережив би е, сувору зиму, якби не я. Ох, скільки історій я міг би розповісти, але їм доведеться почекати. Приходь подивитись на мої товари. Давай подивимось на твої товари. А він хоче якісь золоті монети. А де я тобі їх маю знайти ці золоті монети? А це в мене в рюкзаку. А, а він купує. Хоп-хоп, хоп. хоп, хоп. О, я йому продав. Ну, прикольно. Дерев'яшки. Дерев Кремень. Рідкісна кристалічна порода. Може бути використана для отримання іскор для розпалювання багаття. А такі в мене є. А це 12. Так я їх і так виловлю. А що? А, ці речі, а це не мені, все, я зрозумів. Це барахло на мені. А я купив дошку. Ну і нехай. Все. А ну, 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 ну. Не можеш зрубати? Опс, пропустив. А де ж мені пораз... А це що це він втратив? А. Ой-ой-ой, мерзляк? Де моя хатка? Відігріється тут. О, трохи відігріється. я можу зробити один клубок. А їх потрібно аж 6. Або снігоступи. А це на верстаку каже. А верстак, скоріш за все, треба буде е, десь е, цей е, якийсь рецепт дізнатися. Теплий пухнастий светер. Завдання. В'язаний вовняний вов светр. Одна штука. Це мені десь потрібно цю траву шукати. Ну, а це ж кущі, це ж не трава. Ну, це він типу ховається. Тут взагалі трави немає. Ось якась зелень. О, я жука вбив. Я не знаю, що воно таке, але але нехай буде. Ух ти. Так, а як мені їх поскидати? Мені цю дочку треба було скинути. Як що скидати? Це і все. О, оце я скину. Скоро мерзнути почне. Та й трохи занизько знаходяться ці задалеко, точніше, від мого будинку. Упс, не влазять. З Шуріком додому. Може, ще це влізе. Зараз я це все поскидаю в скриню, бо його рюкзак занадто маленький. Тепер оце діло. Скрафтити все. О, я можу скрафтити нарешті цей светер собі. Завдання виконане. Ви відкрили щось нове. Відвідайте призначене робоче місце, щоб отримати більше інформації. Я тепер можу створювати е, мотузку. А тепер в скриню я скину оце все. А це якісь е, м'ясо жука. Споживання плюс 2 до енергії, відновлення голоду мінімальне. М'ясо жука, жирне та смачне для деяких мишей. М'ясо жуків з півночі користується великим попитом, і його можна обміняти за гарною ціною. Е, це все я поперекидую. До речі, ви побачили е, всього 4 активні. Оці ячейки. Інші все будуть покращуватися якось. Мотузка. Мотузка можна виготовити на верстаті, і потрібно всього 2 е, трави. Знайти Тітку. А тітка тут не заничкувалася. Немає тут нічого. Відновити можна енергію. Не хочу відновлювати. У мене є ще є 60. Оце трава. Це була травичка. Давай, давай, чувачок. Ось де трава. Все, давай відновлюй своє свою енергію і пішли працювати. Я так розумію, ці маленькі кущики не потрібно їх рубати, бо якщо я зрубаю, вони не виростуть. А це кожен отакий день, там день-ніч, і виростає новий кущ. Це так, щоб вже було по максимуму. Ось, ще, скоріш за все, я і міст буду відновлювати. Так і є. Зруйнований міст. Перед вами стоїть обвалений міст, явно пошарпаний часом. Здається, ви не зможете перетнути його, поки не полагодите. Потрібно 5 дощок і 3 мотузки. А, бачите, я можу його собі поставити, а чого він не рубається? Як нагадування. Оце я позбирав, ахмис еліза мені. О, слухай, Тіп. Е, щось привернуло твою увагу. А що в тебе є? А в тебе є тільки дерево. А в тебе нічого не міняється. По суті, те саме. Все, гуляй. Це все позбив. А, вже він дубне. Я думав, то вже в мене в очах мерехтить А це просто він замерз. Так, тепер тут він від... відігріється. Я можу мотушки поробити, так? Крафт 1. А, інвентар мій повний. Зрозумів. Давайте. Це мені зараз також знадобиться. Оце я скину. І оце давайте скину. Максимально дощок і. Одна, дві. Три. А ну, тепер сюди. Танці, а отут я вже зможу оці снігоступи зробити. О. Дивіться, як він в'яже. І вже на ногах листочки з'явилися. І, можливо, треба отаких зробити штанців. Ану, давайте скрафтимо. І на штанці не вистачає одної. І, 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 скільки в мене дощок, а дощок у мене 6 із 5, а потрібно ще. А ще листки, це щоб відновити міст. Мабуть, лягай спати до ранку. Відновився, а ще він у мене хоче їсти. Так, оце їсти. Так, тепер ще би навчитися їсти. Стати інвентар. Ага, їсти іксом. 55. Так, мені треба десь постійно шукати собі харчі. Знову, знову в пошуках. О, дивіться, трохи швидше рухається. А це також, мабуть, за їжу канає. Гриби, ну, якщо не потруїться. О! жукер. Не влазить. Прекрасно. Бо я це все добро не поскидав. Це я поїм. Е Це я також з'їм, де воно тут. Це я також з'їм. Збираємо тоді тільки траву. помився Давай, миш. Все, це вже не влазить. Тепер треба шурувати додому. А він так швидко замерз? Воно ж коли працюєш, особливо, коли махаєш сокирою, то воно ж треба зігріватися. А не мерзнути. А знаєте, чого він мерзне? Бо я якось його, здається, не... Чекай, чувак. Одяг. Бо я одяг не вдів. Чекайте. О, вдягти. Я не вдів його, бачите? А оце я можу. в скриньку закинути, або взагалі продати його. Дошки сюди скинули. А, ні, не треба мені скидати дошки. Я їх тепер можу всі і полагодити. Оцю гальку. Не потрібна мені ця галька тут. Отак, Отак. Це все поскидали. Це в нас є оце. А це ні. О, дивіться, як зараз. Ще одну. А тепер можна шаровари оці зробити. І тепер їх десь на себе надягти. О! А це залишити в скрині. Закинули на депозит. Мотузка, мотузки, мотузки. Закрафтили все 4 мотузки. І, здається, мені всього вистачає. Побігли будувати міст. Вже тепер не так холодно. О, бачите, немає цього торговця. Він типу через день їздить. Відновити. Можливо, моя тітка знаходиться по цю сторону. Це вона? Тітка? Можливо, можливо, це справді ти. Я ледве впізнала тебе племінничку, що, що е, височив над галькою та шишками. Я досі пам'ятаю день, коли ви всі пішли. Я намагалася вмовити твоїх батьків залишитися, але, але вони вчинили правильно, що пішли. А тепер заходь до середини на чашку чаю та розкажи мені все про місто, як воно. Все ми вже побули всередині. Було б чудово знову те побачити після всього, всі, цього часу. Я намагалася зберегти нору, але з роками я втратила надію. Мені шкода, що схоже, що так воно і є. Е, я замкнув підвал. Там гніздилися, е, я замкнула підвал, там гніздилися жуки е, ну, ці в волові. Ось ключик. А тепер швидше додому, поки не стемніло. Зимова нора. Дякуємо за гру. Нам шкода, що ви не можете продовжувати грати. Нам то також шкода. Ви можете додати гру до списку бажань та слідкувати за нами за посиланнями нижче. Зізнаюся вам чесно, що мені не вистачило часу проведеного в грі, який передбачений цією демоверсією. Настільки мені сподобалася зимова нірка. Нескладні перші квести, зимова атмосфера та казкова дитяча історія, яка навряд чи залишить когось байдужим. Збір ресурсів, крафт предметів, відбудова хатинки та навколишнього середовища усе це ми вже бачили безліч разів, але в Вінтерберу робити це не складно, а приємний візуал лише сприяє загальному враженню. Тому, якщо вам так само, як і мені сподобалася ця гра, не зволікайте з додаванням її в список очікувань Steam. А я нагадую, що ви були на каналі World Games. Якщо ви знаходитеся далеко від дому та відчуваєте за ним неймовірну тугу, зателефонуйте рідним або ж просто перегляньте старі фотографії чи, можливо, поділіться найтеплішими спогадами про домівку з близькою людиною, і ви, зрештою, відчуєте спокій, який дасть вам сил рухатися далі. Бережіть себе! І скоро почуємось!